Мені випала така нагода поспілкуватися з моїм прадідом, Бездольним Григорієм Гавриловичем, який народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Ось в мене в руках знаходиться фотографія, на якій зображені мій прадід та дід. Мій прадід пройшов Велику Вітчизняну війну, народився він в селі Фасове Макаровського району Київської області. До війни спочатку два роки служив в армії. Після армії в тисяча дев'ятсот сорок першому році його забрали на війну. За весь час війни е, дійшов до Берліну. Мій прадідусь мав два ордени. Один орден за мужність і орден Великої Вітчизняної війни. Отримав він їх за проявлену мужність на фронті. дев'яте травня – це надзвичайно велике свято, адже дев'ятого травня наші прадіди здобули перемогу над німецько-фашистськими загарбниками. Тому ми зобов'язані шанувати і поважати тих, хто подарував нам життя.
Шкода, що не завжди ми маємо змогу за подвиг ваш віддячити сповна. Завдяки вам закінчилась війна. Низький уклін вам за велику перемогу. Пісня «Перемога» виконує ансамбль факультету цивільної та господарської юстиції.
У Європі буяє весна, зустрічаючи день перемоги, ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги, історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священий, День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги, Історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової, ви Європу творили для нас, з мирним небом над головою. День перемоги, історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення, День перемоги, день пам'яті і прощення. Перемога.